Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцять третє нуль третє дві тисячі двадцять третього року, і сьогодні у нас буде, скажімо так, це м'ясорубка Daewoo дев'ятнадцять тридцять. Чиста м'ясорубка, нічого лишнього. Ну, пристрій, скажімо так, ну, як на мою думку, доволі таки непоганий, але ж виникла проблема в людини. І е, є тут всередині от така привідна, це вже те, що ми зробили, по факту вона була от така, тобто це залишки від такої. І ось е, виникла ситуація в тім, що вона зроблена з селюміна. Селюмін зазвичай ламається, і тим більше ви побачите зараз ближче. Він доволі такий, ну скажімо так, неякісна робота, хоча якийсь час він пропрацював. Але ж як зазвичай відбувається, заміни немає, тому люди звертаються до нас, ми замінюємо селюмін іноді от на пластикові речі, речі, які доволі непогано ходять, працюють і, в принципі, завжди є можливість їх зробити і, от, скажімо, там, допомогти людям. Виникла проблема з цим, ну так як м'ясорубка в нас зазвичай от з'являється, чи там будь-який інший прилад, ми намагаємося показати, яким чином, що можна зробити, розібрати і самостійно зробити заміну якоїсь, якоїсь запчастини. І зараз я вам це все покажу.
Я розпочав її вже розбирати, тому не буду показувати вам довго зайвого. Є отвори, по яких треба обов'язково викрутити саморізи. Є, ой, сорі, розлетілося вже по шматочках. Є ось тут в нас один, другий варіант знизу. І обов'язково не забу-, зверніть увагу, що є от, от тут кришку я вже зняв, але ж вона у нас так защолкується. Вона сидить на оцих от защолочках таких, і в останній, тільки в останній момент вона вже достається. Коли ви вже все відкрутили, у вас є можливість її, скажімо, достати, тоді ви її піддіваєте тут от якоюсь викруткою, все, потихеньку вищолкуєте і отак от її все звідси достаєте. Після того лишається у вас ще один саморіз, ви його звідси так само викручуєте. І тільки після того, як ми викрутимо всі саморізи, ми можемо дуже доволі так не, ну, нескладно достати, вірніше, розібрати дві половинки. У цьому випадку можу сказати, що пристрій доволі таки е, грамотно все зроблено, все так, знаєте, на своїх місцях, все чітко від'єднується, якщо воно вже відкручено. І тому, ну, можна сказати так, пристрою такий Тверду таку, знаєте, четвірку з плюсом. П'ятірку не можна ставити. І все. Якщо ми вже все, бачите, розібрали, що все воно, о, бачите, воно роз'єднується. Половинка відходить дуже так нормально. Є скрізь, от можу звернути вашу увагу, тобто такі, знаєте, стабілізатор резинові, пластикові, такі от захисти, все тут зроблено доволі так непогано. Ось, і вже нам лишається що? От я так, це ще такий один елемент, тут вентиляція, скажімо так, знімається. Двигун знімається просто, тобто вже просто беремо, звідти його і достаємо. Я вже його так само розібрав, розкрутив. Є в нас отакі от стабілізатори резинові. Їх там можна так само, ну, чимось підійти, там не складно, вони знімаються доволі таки швидко. Ось, бачите, раз, два, три, чотири. Саморізи я залишив тільки два штучки, так само, щоб показати, що воно доволі таки швидко все розбирається. Лишилось нам два саморізи відкрутити. І хочу просто вам показати, що відбувається з редуктором, коли він тривалий час працює. Тобто редуктори, безумовно, бажано, бажано знімати іноді. Ну, ніхто цього не робить до тих пір, поки щось не трапиться. Якщо вже трапилась така ситуація, що вам туди треба долізти, або у вас просто дійсно є бажання, щоб ваша м'ясорубка там, чи ваш пристрій попрацював подовше, то його, безумовно, треба іноді розібрати, змастити, і тоді все буде чудово. От бачите, що в нас є всередині. Тобто там, де має бути мастило, тут шестерні ми вже передивились, вони всі в нормальному стані, дійсно нормальному. Але ж стан вашого редуктора чи цього редуктора, ви бачите, який. Тобто там, де має бути змазка, тобто мастило нормальне, щоб його доволі багато було, щоб воно змащувало шестерні, і вони рухались так, як треба. І працювали довго, то і вони будуть, мають бути в змазці. Тому ми радимо розібрати редуктор, достати всі шестерні, перемити їх, перечистити, достати всю стару, там, тому що там буває іноді попадають якісь кришки, якісь залишки їжі, там все може бути. Чи якщо у вас вже пішло, от, скажімо, ситуація як ця, якщо цей редуктор зараз не змастити, він попрацює ще недовго. Тобто оці от згустки оцієї старої змазки, вони такі трошки вже дубіють, кам'яніють, потім шестерня починає одна про другу рухатись, нагрівається, починаєте руйнувати, руйнуватись пластик, зачіп пішов, все, і ви за якийсь час вже прийдеться вам змінювати якусь з цих шестерень. Цього, цього можна, от всі вали, от бачите, вони вже гержаві, тобто не такі, як має, як мають бути. Тому обов'язково все ж таки, якщо є можливість, є бажання, натхнення, не знаю що, ви доставайте і це діло робіть. І все тоді буде, все у вас буде гаразд. Так, поки що я ставлю, людина самостійно це зробить.
Все, на цьому тему ми закриваємо. Бачите, все як страшно, все як печально. Але ж ми закриваємо. Зараз я все поставлю на місце. Тобто в нас є тут от, пружиночка, є кнопочка, є, у нас має все стати на свої місця. Зараз я це все поставлю. Тут важливо, да, чітко попасти, значить, на, щоб все зайшло, все стало. Тобто ваші всі шестерні мають стати на вали, так як треба. Тобто має все зафіксуватися. От бачите, от воно в мене не стає. Зараз я це зроблю, скручу і далі вам все покажу. Ну і ось ми зібрали все на місце. Єдине, що ми не змащували редуктор, так як я вам казав. Е, власник цього пристрою зробить це самостійно. Наше завдання було зробити оцю, оцю от муфточку перехідну під шнек. Тобто, от у нас задача була от так, от, тобто, що вона виконує, от вона сідає, шнек заходить в неї і йде рух шнеку самостійно. Ось. І виходить, ну, зазвичай ми показуємо, що ми, де ми можемо потовщити, де ми можемо її змоч... зробити міцнішу, ми це робимо. Трошки вона у нас тут, звісно, показати складно, тому що це була, ще раз повторюся, силюміна, це в нас пластикова, але ж можу сказати так, що це вже неодноразова ситуація, коли ми так само робимо і наші, наші вироби доволі таки непогано працюють. Нам треба поставити оцю муфточку, поставити її на своє штатне місце. Тобто стоїть вона, от у нас є такі дві лиски, такий от отвір. Ми зараз ставимо туди її, фіксуємо за допомогою викрутки. Ось таким от чином. Я не буду ставити передню панель, тому що потім людині прийдеться ще раз розбирати, все доставати, ми її просто так. І от показую вам, що от наш, наш пристрій, от бачите, стає на місце. І таким чином у нас, ну тут є чека, яка дає можливість потім достати це все, е, значить, шнек. А так, все у нас чітко, все у нас на своїх місцях, все стоїть. І я думаю, що можна запускати і пробувати, чи воно у нас буде рухатись. Хоча ось, от дивіться, тобто я запускаю, бачите, рух іде. Тобто покажемо всередині. Да, безумовно, зараз у нас немає м'яса, щоб зробити якісь котлетки чи ще щось. Але ж я думаю, людина це вже зробить самостійно. Таким чином, як бачите, все вийшло, все запрацювало і, будь ласка, звертайтеся.
На початку відео побачите всі наші телефони, назву сайту нашого і, в принципі, самостійно, якщо захочете, ви можете знайти те, що вам буде необхідно. Якщо, як в цьому випадку, чогось немає, безумовно, звертайтесь, безумовно, висилайте свої пристрої, і ми зробимо те, що буде вам по потребі, і те, як самостійно ви можете це зробити, ви можете подивитись на наших, на нашому каналі, на наших відео. Підписуйтесь на канал, якщо буде цікаво, якщо ні, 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 не скажу. Якщо не дуже, можливо, чи як, ставте вподобайки, лайки, там будь-що. До нових зустрічей, до, до нових е, приладів. Е, слідкуйте за нами, і все буде в нас чудово. Слава Україні, слава ЗСУ!